Мої катки і качки, я сьогодні буду грати в Току Боку. І я зараз дообустрою свій домик, тому що ви як знаєте, що в мене там все пропало. Я була дуже розстроєна. Я його дуже довго строїла. Так, ну я вже його дострою, може, ну, мам, ну це не так прям, як було. Ну, хоча б я просто похоже. Похоже це у нас. Це я похоже тільки роблю. Конечно, не буде так, як я хотіла. Ну, нічого страшного, хоча би так. Хоча би. Так, зараз заходимо, беремо це. Тут у нас є міні-холодильник. А як мама вообще? Ладно. Сейчас тільки оце. Викидуємо. Це кладемо теж. Так, сейчас закриємо. Кладемо. Кладемо. И капец, полосочки. Куда мои полосочки поделись? Хотя їх краще тільки одні полосочки покладу. Полосочку кладемо і расчесочку. Так, сейчас кладемо. Кладемо все. Тепер кладемо іншу партію. Зараз і оце ще покладемо, і оце. Це сюди. Крем. Каплі. І ще один крем. Хоча давайте краще візьмемо маленьку ще оцю, ну, як ж воно і було. Тут у нас буде оце. Ще. Угу. От і от. Все. Ну, приблизно це. Я це приблизно тільки роблю якось. Це приблизно. Все одно ж якось пустовато. Пустовато. Надо більше тут игрушек.
Ну, пустовато, ну надо більше. Надо більше. Люди, я поняла! Давайте сейчас покажу вам, якби я буду сидіти. Надо більше, надо більше игрушек. Ще я хочу тут, до речі, знаєте, що взяти? Полотенце таке. Тепер. О, так краще навіть. Все закриваємо. Сейчас, короче, ми беремо, заходимо от сюди. Нас тут, сейчас покажу, є оця когтеточка. В неї чоловік садиться. Ми її отак тут незаметно прячем. Наприклад, я візьму от себе. Не, от. Сідай. Сідай, я сказала. Так. Ну, чи воно не сідається у нас? Я не знаю. Ну, надо ж покласти туди, може, якось. Ні, не кладеться. Ну, значить, буде якби тільки. Якби. Так, все. Зараз далі. Ну, нормально. Думаю, якось так нормально. Це моя комната така класненька. Тут комната більше цього. Ну, давайте, значить, будемо робити. Так, сейчас я візьму стол. Я помню, у мене. Сейчас покажу, який стол був. Я помню його. Я його просто постоянно, ну блин, ну я його просто постоянно, блин, беру. Так. Візьмемо давайте отак. Ні, воно не підходить. Яркий стул. Нормально. Ще заходимо в картини. Беремо оце. Оп. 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 Хотя не, давайте от. Оп. І оп. Нормально. І ще от шедевр тетрадки.
Сейчас еще нам надо опустошить мою вот таку, сейчас покажу, зелену таку косметичку. Нам надо її опустошить. Выкидываем все. Потому що косметики у нас і так хватає. А це у нас буде якби пінал. От. Сейчас. Берем. Сейчас. Линейку. От. Тут оце. І ще оце. І оце. Ще степлер, ну, він не, ну, я його не буду класти в пінал. Все. Так у нас виходить. Вийшло. Ну, хоча б похоже. Це дуже добре, що хоча б похоже. Ого, я навіть не думала, що, блін, воно таке велике буде. Хотел измениться. Прости, прости, себя я так люблю. Очень люблю, обещаю измениться. Так, сейчас делаем. Делаем. Так. Красный. Ой. Закрашиваем. Берем красный. Ну, берем. Не. Так, от. Сейчас. Беремо оце і оце красненьке. Короче, якось отак. Потом берем красный. Ой. Конечно, я, як завжди, не вмію малювати. Замальовуємо.
<gasps> Выкидываем. Нам это больше никогда не пригодится. Це був рідкий момент. Це був рідкий момент, но я сделала. Якщо б я сейчас, блин, картину викинула, то ви не знаєте, як капець який би був. От, все. Надо быстро. Все идеально. Почти все достроили за одне відео. За два відео, ладно, за два. Тут у нас така ось комната. Косметика. Така ось комната, де я учусь. Так, тут у нас. Так, сейчас я ще хочу. Це у нас буде така у нас міні-кухня. Знаєте, правда, давайте це правда буде міні-кухня. Це у нас буде якби дача. Тут буде холодильник. Угу. Холодильник буду кушать за тим столом. Хорошо, до речі. Тут буде сразу умивальник. Отак от сразу заходиш і умиваєшся. Да, странна моя логика, но ничего страшного. Тут отак от сразу заходиш, умиваєшся. Сейчас еще я сюда хочу покласти це. Отак. Машинку стиральну. Ну, це ж у нас буде така прихожа. Та зачем нам це? І ще пылесос. Все. А тут буде зараз саме главне. І саме главне це у нас. Конечно, у нас логіка чуть-чуть, у мене точніше, чуть-чуть не така, як надо. А тут саме главне буде це душ. Душ буде отут стоять. Туалет теж тут. Я і моя логіка зразу такий кушаєш.
Гуляєш в куколки? <laughs> Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.